Події в Сирії та Венесуелі, Лівії та США. Це стосується кожного українця. Адже модерний світ наскрізь глобалізований. Хто б що не казав. Аналітика, прогнозування та шляхи вирішення глобальних конфліктів у програмі «Міжнародний огляд» з Андрієм Давидовим. Привіт, любі друзі! Ви слухаєте Армія FM. Мене звати Андрій Давидов, і ми розпочинаємо програму «Міжнародний огляд». Минулої неділі тисячі поляків вийшли на масштабну акцію протесту. Акція відбулась у Варшаві та деяких інших містах країни. Люди виступають проти заборони абортів Конституційним судом країни. Що характерно, недільна демонстрація відбулась у символічну для Польщі дату. Рівно 39 років тому генерал Войцех Ярузельський ввів Україні воєнний стан і оголосив об'єднання незалежних профспілок «Солідарність» поза законом. Говоримо ми про це з нашим постійним гостем, координатором напряму міжнародної політики в Центрі політичних студій «Доктрина» Денисом Москаликом. Привіт знову.
Доброго дня.
І нагадую нашим слухачам, що ви можете дивитись трансляцію нашої програми на сторінці Армія FM у Фейсбуці. А також нагадаю студійний телефон 067 430 84 59. І давай, як і минулого тижня, минулої міжнародки нашої, почнемо з історії. Чим був обґрунтований воєнний стан і як він вплинув на Польщу станом так 1981-го, ну і середини 80-х?
Воєнний стан був відповіддю на масові протести та заворушення, які сколихнули Польщу на початку 80-х. Очолювали вони були на той момент профспілками, насамперед робітничою профспілкою «Солідарність», яка, власне, увійшла в історію як одним з основних кластерів протестного антикомуністичного руху у Польській Народній Республіці. На той момент Войцех Ярузельський фактично встановив диктат військових в країні з метою того, щоб протидіяти, власне кажучи, протестному руху. В той момент Польща і, власне кажучи, країни соціалістичного блоку, вони переживали певний економічний спад. В Польщі він був найбільш помітний через певне значну зав'язаність економіки на промисловість, вугільне видобування, на, власне кажучи, сировинні різноманітні галузі, які давали більшу частину доходів. Крім того, ще на той момент надійшло одночасно період, власне, повернення кредитів, які Польща набрала у світі, і це, відповідно, викликало значну потужну економічну депресію. Це все наклалося на певний антикомуністичний рух, який вже існував в країні, починаючи з 40-х років, потужний, і, відповідно, об'єднавши таким чином антикомуністичні сили, церкву, польських патріотів, власне, і робітничий рух профспілковий, який був незадоволений соціальними проблемами, в той момент вдалося, власне, підняти всю Польщу на антикомуністичне повстання. Повстання воно було придушене силами з допомогою, власне, армії, поліції, І спеціальних спецпідрозділів своєрідної польської жандармерії, які на той момент, ЗОМО так званої, які на той момент якраз відзначилися надзвичайною жорстокістю. Були десятки вбитих по всій країні, зокрема на шахтах на південному заході країни. Відповіддю на це стало, власне, закручування гайок і введення максимально жорсткого режиму і військового стану Ярузельським. Ярузельський пізніше виправдовувався тим, що на той момент Польща була під загрозою радянської інтервенції. Якщо б він це не придушив сам, то в такому разі це придушили б радянські танки.
Ну, було б щось на кшталт Угорщини 1956 і Чехословаччини 68.
Так, власне, він покликався саме на ці приклади.
Окей, ми можемо тоді стверджувати, що протестний рух у Польщі доволі таки потужний і має історичне підґрунтя.
Безумовно. Ну, власне кажучи, однією із прикладів для гордості поляків це якраз їхня сильність до повстань, протестів, тобто це для них величезна історична традиція, а не просто якась випадковість, там, пов'язана до виключно актуальної повістки. Це, власне кажучи, той спосіб ведення політичного життя.
Ну, можна ще згадати повстання,
Так, це починаючи з 18 століття, так, тобто вся фактична історія, вона зав'язана навколо повстань, протестів проти влади, рокошів, тобто право на повстання – це частина, власне, польського національного історичного міфу і того, одного з принципів, навколо якого будується взагалі громадянське суспільство в Польщі.
так, 19-го. А чим продиктовані теперішні протести, також їхню передісторію?
Власне кажучи, нинішні протести, вони почалися 22 жовтня, починаючи із введення заборони Конституційним судом Польщі на аборти у разі, якщо виявлено певні дефекти плоду. Тобто раніше ще до цього польська політика щодо абортів була доволі обмеженою, там поступово їх вони були повністю дозволені в часі ПНР, потім в 90-х була дуже палка дискусія щодо цього, і поступово, відповідно, починаючи з 2000-х, цю тему обмежували спочатку до того, щоб, власне кажучи, у разі, не можна було взагалі просто за бажання, лише за поважною причиною робити аборт. Обмежили це відповідно до трьох речей, чи якщо буде загроза здоров'ю матері, у разі зґвалтування і у разі дефекту плоду. Власне кажучи, зараз в 2020 році це дефект плоду вони виключили з цього. Це вже були щодо цього протести і певні дискусії ще в 2016 році.
А чим продиктовані оці дебати, оця дискусія, яка тривала, як я зрозумів, з початку 90-х років?
Вона продиктована, по-перше, з точки зору поляків, антиконституційним законом щодо абортів, тобто те, що, власне кажучи, ставити під питання там, доцільність збереження життя, це антиконституційно з точки зору ряду польських політиків, польських суддів. Це продиктовано також потужною демографічною кризою в Польщі. Власне, це те, про що говорять політики з боку ПІС, це те, що Польща вимирає, поляки, молодь масово виїжджає, Польща старіє, і, відповідно, для того, щоб зберегти майбутнє для польської нації, необхідно, відповідно, таким чином підвищити народжуваність.
Це щось подібне говорять і в Україні.
Так, безумовно.
Тобто українці їдуть в Польщу, поляки їдуть в Західну Європу.
Так, ну так, це доволі старий жарт, те, що Польська для поляків, а Англія для англіків і для поляків. Тобто величезна кількість молоді, вона зараз знаходиться в Німеччині, в Британії, і, відповідно, польське населення старіє. Дуже сильно помітно це, власне, на прикладі певних економічних процесів, політичних, зокрема, якраз залучення українців масове до Польщі, це якраз наслідок того, що значний відтік робочої сили якраз в Західну Європу з самої Польщі, плюс це величезна проблема із, власне кажучи, актуальною повісткою, тому що ПІС якраз значною мірою прийшов до влади і, відповідно, закріпив свої позиції в 2020-му, прийшовши до влади в 2015-му, захопивши, відповідно, абсолютну монополію на владу, безпрецедентну в історії Польщі, тобто, що свій президент, повністю свій парламент однопартійний, відповідно, в подальшому свій суд в рамках Конституції.
Ну, уряд, відповідно, також.
Так. Власне кажучи, вони тоді якраз одним з пунктів важливих було те, що вони будуть всіляко піднімати демографію в Польщі, тобто відродження народжуваності в Польщі, надання соціальної допомоги сім'ям, матерям, дітям, і таким чином вони намагалися привернути до себе значну частину електорату, їм це вдалося.
За оці 5 років.
Ну, власне кажучи, ще до цього. Це було пов'язано на той момент і більшою мірою із розчарування у ліберальних центристів, це платформа Обивательська, громадянська платформа, яка, власне кажучи, є основним суперником на політичній арені в Польщі. Тобто вона була в 15-му і в 2020-му, хоч і виборів, коли основним супротивником Дуди був мер Варшави Тшасковський. Тобто, і вона значною мірою якраз долучилася до організації цих протестів в 2020 році, в 2016 і ще в 2015, коли була конституційна криза якраз з приводу щодо цього Конституційного суду, який прийняв рішення щодо заборони абортів у випадку дефекту плоду, тоді було спроба призначити, ну, власне, вдала спроба призначити Дуда своїх людей на це місце. Були масові протести в Польщі, були заяви те, що Дуда мусить піти, Дуда не пішов, протести спали, і в результаті, власне кажучи, було створено підвалини для нинішньої ситуації.
Ну, як бачимо, конституційні в лапках кризи не лише в Україні трапляються. Вдалість цих протестів там з 15-го року, в 19-му і от зараз, з жовтня 2020-го, вдалі вони чи ні?
Можна констатувати, що вони переважно невдалі.
Справа в тому, що, незважаючи на те, що основним супротивником в політиці для ПІС, Права і справедливості, є громадянська платформа, тим не менше, все ж таки їм доводиться використовувати певні політичні проксі для того, щоб організовувати ці протести. Це, наприклад, як феміністичні організації зараз, це певною мірою це Комітет оборони демократії, так званий Комітет оборони демократії, якраз у 2015-му з приводу Конституційного суду був організований. Це, по суті, нібито окрема організація, вона виступає як окрема організація, але, по суті, це люди, які так чи інакше або є прихильниками громадянської платформи, або прямо до неї належать, є активістами. Справа в тому, що те, що принесло успіх праві справедливості, це величезне розчарування у громадянській платформі. Відповідно, для того, щоб якось не ангажувати цей рух і не певною мірою не скомпрометувати, намагаються якось від нього відсторонитися, сказати, що це просто народ виступає проти Дуди.
А чи можемо ми стверджувати, що організовують ці протести і беруть участь в цих протестах, скажімо так, люди з лівими поглядами?
Так, безумовно, власне кажучи, ліві організації, вони дуже активно ангажувалися у мобілізації людей на дані протести, як в самій Польщі, так і за кордоном. Вони намагалися всіляко привернути увагу до того, що відбуваються певні протести в Польщі, те, що називали узурпацією влади, називали там Качинського і Дуду фашистом, всіляко намагалися скомпрометувати діючу владу в Польщі. Це було, в принципі, значною мірою робилося через відверто ліволіберальні медіа і, відповідно, намагалися таким чином створити певний міжнародний тиск з боку лівого руху в Західній Європі на польську владу. Це частково вдалося, але тим не менше не змінило статус-кво, який склався в Польщі в результаті виборів.
Щодо цього західного тиску, я знаю, що окрім Польщі це ще й тиск на Угорщину. Поки ми її не беремо до уваги. Щодо Польщі, що це саме був за тиск і як він впливає на суспільство і взагалі на політичне життя в Польщі?
Ну, тиск насамперед – це погрози санкціями, це заяви з осудом в Європарламенті щодо Польщі, це саботування в рамках Європарламенту певних її ініціатив, це інформаційна кампанія, спрямована проти польської влади з метою того, щоб продемонструвати, що, по суті, там відбувається не просто там якась там політична боротьба, а цілеспрямований відхід від ліберальної демократії. Тобто це ця теза, яка просуває власне медіа антипісовські в Польщі і за її межами.
Результати цих мітингів, я не знаю, як їх що відбувається, точніше назвати, які результати? От, чи можемо ми сказати, що от за місяць, чи, припустимо, з наступного року буде якась зміна і буде все ж таки якийсь позитив?
Ну, по-перше, ми можемо відзначити певний спад кількості учасників протестів. Якщо це було кілька тисяч минулої неділі, то, скажімо, піком протестів був кінець жовтня, це 28 жовтня, коли вийшло за заявами польської поліції на вулиці Польщі 430 тисяч людей. Тобто це майже півмільйона, це величезна сума, це один з найбільш масштабних мітингів за всю історію сучасної Польщі.
Ну, зважаючи, там, столиця Польщі Варшава, скільки десь до 3 мільйонів, якщо не помиляюсь.
Менше, менше, там трошки більше мільйона.
О, менше навіть, ніж в Києві.
Так, ну Варшава доволі маленька. Ну це по всій країні вийшло, але тим не менше це дуже багато. І з того періоду відбувається поступовий спад протестів. Тобто були певні там заяви щодо поліцейського насильства, було там залучення польської жандармерії на додачу до польської поліції для придушення протестів, були певні зіткнення між ультраправими, тобто вболівальниками польськими ультрас, і лівими, якраз учасниками протестів, те, що там накривали біля костьолів, там одне одного, ну, звичайно, субкультура війна, але більш в масштабних рамках. Але тим не менше ми можемо констатувати, що ці протести, їхні масштаби впали на кілька порядків. Тим не менше, чого добилися, власне кажучи, все-таки протестуючи в листопаді, це те, що було ну, власне, урядом, власне, накладено тимчасово, заявлено, що те, що тимчасово не будуть вводитися це рішення Конституційного суду, тобто, що поки що ситуація з абортами, вона збережеться, як і була.
А коли саме мусить це рішення все ж таки вступити в законну силу?
Наступного року.
З якого місяця там, чи поки не відомо?
Це орієнтовно, це ж січня, якщо, звісно, нічого не буде, не буде ніяких затримок в перегляді цього рішення.
Тобто влада не збирається кардинально переглядати цей закон?
Так, це було чисто зроблено для того, щоб, певно, збити таку основну хвилю протестів. Можливо, вони змінять врешті рішення, але поки що вони, наскільки як розвивається ситуація, вони можуть цього і не робити, тому що протести відверто, вони, власне кажучи, занепадають.
А чи можна сказати, що ось масштаб цих протестів на кінець жовтня припав, ну, з черговою річницею незалежності Польщі? Адже 11 вересня, листопада, Польща завжди відзначає як відновлення своєї незалежності. І що саме тоді, якраз кінець жовтня, початок листопада, це все ж таки в суспільстві певні такі політичні бродіння відбувалися.
Так, політична мобілізація, безумовно, для цього зіграла певну роль, але тут справа в тому, що взагалі 11 листопада – це певною мірою праве свято, якщо виходити з точки зору політичного спектру.
Угу.
Тобто мова не лише про якісь там офіційні заходи, мова про те, що польські прави в широкому розумінні цього спектру, від там ультраправих до звичайних там дуже поміркованих націонал-демократів, вони, власне кажучи, масово мобілізуються якраз на початок листопада.
Поміркованих, скажімо так.
Значною мірою це, певно, спровокувало якраз певні зіткнення між лівими прихильниками протестів проти уряду і правими.
Саме цього дня.
Саме в цей день і якраз в цей період, тобто на початку листопада, коли якраз активізуються, з'їжджаються там в міста, там відбувається мобілізація певних організацій, тих же ультрас футбольних, оскільки в Польщі, власне, ситуація з ультрас відрізняється від української, де переважно в Україні переважно ультрас вони праві, за рідкісне виключення там київського Арсеналу, який там, ну так, ну не можна згадувати.
Угу. І то про нього зараз не можна згадувати.
В Польщі ситуація трошки інша, все-таки, ну, є перевага на боці правих, але все-таки більш потужніший лівий рух ультрас, відповідно, було зіткнення між ними. Певною мірою можна сказати, що це додало, ну, певних моментів, пов'язаних з насильством, зіткненням, але тим не менше все-таки зіграло більшою мірою проти учасників протестів, проти уряду. Тобто, тому що це справа в тому, що значною мірою, власне кажучи, ключем до нинішньої ситуації, до нинішньої монополії на владу з боку права і справедливості, це була певна монополізація дискурсу в рамках всіх симпатиків правих в Польщі. Абсолютно всіх. Тобто вони зуміли привернути до себе те, що ще в 15-му році величезну кількість людей, там помірковано правих, там прихильників там польського націоналізму, польської церкви і таке інше, абсолютно всіх, хто так чи інакше знаходиться хоч приблизно близько біля цієї частини політичного спектру, на свій бік. По суті, видавивши на маргінез всі інші праві організації. Тобто це, ну, приблизно це те, що намагалися зробити «Свобода» у нас на початку 10-х, тобто це те, що «Свобода» єдина сила українців, це вони зуміли довести те, що ПІС – це єдина сила поляків.
Угу. Ну, зараз це може довести або не довести ЄС, скажімо так.
Може, так, вони будуть пробувати зробити.
А от в Польщі, з чим це пов'язано, що Право і справедливість все ж таки змогли акумулювати навколо себе політиків, громадських діячів, взагалі населення? За ці 5 років вони збільшили свою потужність.
Так. Ну, власне кажучи, це пов'язано певним розчаруванням в ЄС. Як це не дивно, ну, тобто пройшов певний період надзвичайного захоплення 2000-х, коли поляки долучилися до польської, йшли і долучилися, власне, до європейської спільноти. Після цього прийшло певне розчарування, тому що, власне кажучи, незважаючи на економічні успіхи, там, підняття рівня життя, виходу із певних кризових моментів, що сталися після занепаду комунізму, все-таки велика частина поляків розчарована. Розчарована у внутрішній політиці своєї країни, пов'язаною з ЄС, і з політикою самим ЄС. Вони вважають, що Польща, вона мусить мати якісь більші амбіції, більш вагоме місце у європейській спільноті, вона мусить менше залежати від Німеччини, і її, власне, роль не мусить зводитися до постачальника дешевої робочої сили для Західної Європи. Зокрема, якраз це було актуально для правих, і, відповідно, це наклалося на певне розчарування у громадянській платформі, якраз до 15-го року тримала владу в Польщі. Це наклалося одночасно ще на проблеми, пов'язані з правою хвилею, тобто те, що мобілізація правих фактично у всьому світі, і із міграційною кризою. 15-й рік, якраз Сирія, величезні потоки біженців, Відповідно, це стало одним з основних факторів риторики і, відповідно, успіху права і справедливості на польських виборах. Тому що радянська платформа вона більше виступає за зв'язки і налагодження, власне кажучи, максимально такого прихильного діалогу з Брюсселем і Берліном. Відповідно, ПІС виступав за необхідність відстоювати всіляко власні національні інтереси, так як їх розуміють, власне, прихильники ПІС, пересічні поляки, які, власне кажучи, їх підтримали і надали їм абсолютну монополію у всіх гілках влади.
Про руку Москви можемо тут говорити? Ну, щодо міграційної кризи і взагалі щодо інформаційної складової в Польщі, щодо самого ставлення до Європейського Союзу.
Ну, тут певною мірою...
Чи це все ж таки внутрішні якісь процеси?
Ну, тут внутрішні більшою мірою процеси. Якщо говорити про до чого тут Росія, це в першу чергу мова йде, звісно, про зв'язок міграційної кризи із втручанням Росії у війну в Сирію, тобто активізація бойових дій, якраз наступ на повстанські райони, вони спричинили чергову хвилю в 2015 році, яка прокотилася через Туреччину, дійшла до Європи, відповідно, вплинула на політику всього європейського континенту, включно із Польщею. Тобто це одним з принципових моментів. Друге, це, власне кажучи, тут проблема в тому, що в Польщі бути відкрито проросійським – це неполіткоректно.
Себе не поважати.
Ну так, власне, і це переважно відкрито сповідувати подібні ідеї можуть лише собі дозволити відверті маргінали. Тобто мова не про те, що ми мусимо розмовляти там з Росією, там, зустрічатися, а мова про те, що ми мусимо з Росією дружити. Якщо так людина заявляє, швидше за все це маргінал. Там були справи якраз в цей період щодо з арештами російських шпигунів в Польщі і зв'язку певних ультраправих організацій, маргінальних із російськими ультраправими, підкремлівськими. І це все, власне кажучи, створювало для них певні проблеми. ПІС, вона більшою мірою акумулює там загальну правицю, тобто в рамках такого широко зрозумілого польського патріотизму і того, що ми мусимо там дати гроші там матерям для того, щоб вони більше народжували, там краще відстоювати більш принципово свої інтереси перед Брюсселем і Берліном і таке інше, тобто без будь-яких певних правих концепцій, які часто доводять європейських правих до співпраці з Кремлем.
Можна так сказати, що це політична сила, яка вимальовує своїй уяві таку собі третю річ Посполиту.
Безумовно, вона вважає, ну, власне кажучи, це вона так і називається Третя Річ Посполита, певною мірою іноді четвертою Річ Посполитою, якраз з 15-го року, що, мовляв, це настільки добре те, що роблять пісовці, то це взагалі нова держава, нова політика і, власне кажучи, це до чого треба прагнути.
Угу.
Безумовно, їхньою метою є перетворення Польщі на певного регіонального лідера. Тобто якраз певне розчарування, те, яке справило свій вплив на успіх права і справедливості, в тому, що не дають тієї ролі Польщі, яку вона б хотіла. Відповідно, ПІС мусить до неї вести, відповідно, в цьому ключ до розуміння її політики, скажімо, щодо Туреччини, налагодження в обхід певного незадоволення Туреччини з боку Берліну і Брюсселю відносин прямих із Туреччиною, нещодавні домовленості щодо розміщення там польських військ в Туреччині, ну, в рамках співпраці НАТО, безумовно, але тим не менше, все-таки це були двосторонні домовленості, які певною мірою відображають намагання Польщі здобути більш самостійну, більш вагому роль на сході європейського континенту.
Ну, Україна, власне, також з Туреччиною доволі непогано налагоджує відносини, і мені здається, цей трикутник, можливо, якщо навіть країни Балтії, принаймні хоча б Литва долучиться, то буде доволі непогано.
Так, безумовно, власне кажучи, це є одним із цілей польської політики останніх років, це намагання налагодити взаємовідносини якраз в рамках цього регіону, щоб стати, відповідно, певним центром, що зможе відстоювати свої інтереси перед великими гравцями.
Друзі, хочу сказати, що на цьому все. Говорили ми сьогодні про протести в Польщі проти абортів, ну і взагалі трішечки про ситуацію політичну в самій Польщі. Але окрім того, я хочу розповісти трішечки про наступний тиждень. Наступного вівторка в програмі «Міжнародний огляд» буде така велика підсумкова наша програма, де ми про всі такі, ну, найбільш вагомі, найбільш суттєві, як це назвати, випадки <laughs> політичного життя 2020 року поговоримо. Подій було купа. 2020 для мене, напевно, буде один із найулюбленіших, шалений, драйвовий, і він того вартий. Тож у вівторок о 16:05, 16:10 «Міжнародний огляд». З вами був Андрій Давидов і мій постійний гість Denys Moskalyk. В цьому ж складі ми і наступного вівторка почуємось, а на нашій сторінці Армія FM у Фейсбуці та ще й побачимось. Всього найкращого! Події в Сирії та Венесуелі, Лівії та США. Це стосується кожного українця. Адже модерний світ на